США не вражені планом перемоги, який вони побачили від Володимира Олександровича напередодні його зустрічі з Джо Байденом. Ну, власне, це те, що очікувалось, адже багато навіть українських експертів, аналітиків, військових говорили про те, що, ймовірно, це план перемоги, такий собі розширений план того, що потрібно Україні для ведення війни, для захисту, для оборони. Цитую The Wall Street Journal. Адміністрація Байдена стурбована тим, що в плані українського лідера щодо перемоги у війні проти Росії бракує комплексної стратегії, і він є не більш ніж перепакованим запитом на отримання додаткової зброї та скасування обмежень на ракети великої дальності. Ось, власне, це і заявили автори, не названі поки що, але ми з вами здогадувалися, що десь воно так і буде. Адже ми не маємо ніякого ресурсу для того, щоб щось запропонувати. У нас немає нафти, у нас немає газу, у нас немає родовищ, а те, що було, ми вже давно, ймовірно, здали. У нас іноземці в усіх компаніях державних є в наглядових радах, причому часто це 50% плюс, тобто вони реально керують і вони впливають. Ми маємо з вами ринок землі, де незрозуміло, хто що купив і в яких обсягах. Ми маємо заготівлю лісу, де теж не до кінця зрозуміло, що там, хто, як, де, не зрозуміло. Ми маємо велику приватизацію, яка навіть запущена була під час війни. І кінцеві бенефіціари, і з ким хто пов'язаний, теж невідомо. Але у нас є ще труба, яка веде в Європу, але тут проблема. Проблема в тому, що Сполученим Штатам Америки на цю трубу, в принципі, начхати. Я взагалі здивований, чому ми ще перекачуємо, бо якщо труби не буде газової, то тоді Європа буде ще більше залежати від американців, і вони теж торгують газом, там, нафтою і всім іншим. Я думаю, що тут США грають таку гру, адже Європа може перекваліфікуватись тоді на Катар, там, на Саудівську Аравію, а Сполучені Штати, напевно, не дуже цього хочуть, тому труба залишається. Ну, то їхні справи. Наші справи – це оборона країни, наші справи – це те, як зупинити цю війну. І ось американці, яким показали план, нам з вами його не показували, ми так тільки дещо контурно бачили, вони не вражені. Я не знаю, що очікували в цьому плані побачити американці. От я особисто не знаю. Адже у нас немає, ну, особливо потужних заводів, у нас немає відповідних матеріалів, технологій, їх недостатньо. Давайте будемо відвертими, як там у нас не літає паляниця і ще кілька дронів, але цього недостатньо. Для війни потрібні промислові масштаби, потрібні заводи, з яких безпосередньо доставляється до фронту. У нас цього, на жаль, всього немає. Ми маємо справу з ворогом, який це має і який реально ешелонами все це на фронт переправляє. Ми бачили підрив складів, жахливі, великі склади для нас. Ми розуміємо, що звідти летіли б до нас всі ті озброєння, які є. Але військові експерти кажуть, так, це все, ну, суттєва, важлива операція, можливо, на якихось напрямах наші Збройні сили відчують пом'якшення, послаблення ударів ворога, але не на всіх і не надовго. Тобто ми розуміємо, що в нашого ворога все це є і в великій кількості. Навіть наші експерти, не оті, що про 2-3 тижні, які захопили колись вашу увагу, повагу і розум. Ось реальні військові експерти кажуть, ні, там всього і дуже багато. Тому, що хотіли побачити американці в цьому плані перемоги, для мене достоменно невідомо. Я підозрюю, що американці хотіли побачити там якісь поступки з боку української влади, які б могли в тому числі запропонувати американці, можливо, Путіну, що як мінімум зупинило б бойові дії. Імовірно, вони цього не побачили, хоча натяків на це було дуже багато. Тим не менш, нам, напевне, Володимир Олександрович привіз до Байдена план перемоги, який дійсно спирається на підтримку, на постачання зброї, на дозвіл бити ракетами там вглиб. Ну, все це правильно, все це добре, але ми сьогодні, вже сьогодні 26 вересня, ми вже за сьогодні пережили 3 чи 4 сирени, тривоги, атаки, кинжали летіли і в бік заходу України, і на сході, і над Києвом пролітали. Ну, тобто Україна прострілюється повністю. Якщо ми отримуємо дозвіл бити на 500, на 600 кілометрів, ну, якоюсь, звісно, що якось це матиме певний вплив, але чи завершить це війну? Ну,